Як записати сторіс з першого разу? Це відео буде корисне для новачків, які хочуть вести Інстаграм, ось так записувати себе в сторіс, але не можуть з першого разу записати відео і хвилюються, і перезаписують по декілька разів. З чого почати? Перш за все, скачайте собі цю програму. Програма називається InShot. Скачайте її собі, тому що ця програма допоможе вам записувати якісні сторіс з першого разу. Наприклад, ви е, хочете записати якусь сторіс, щось розповісти, ви розповідаєте і ви там запинаєтесь, забуваєте щось сказати. Зараз я вам покажу, як вам треба зробити, щоб ваше відео було таке, як ви хочете. Перш за все відкриваємо InShot і відкриваємо вкладку «Відео». Тут потрібно вибрати новий. І серед ваших відео вибрати те, яке ви записували в сторіс. Ось, наприклад, ось це відео. Ви його відкрили, і тепер вам потрібно його відредагувати. Дивимося це відео.
Добрий день, добрі люди! З недількою вас святою. Таке сонечко в очі світить, дивиться важко.
Ось тут у нас зазнято, і, наприклад, мені щось не підходить в цьому відео. Я, е, там десь щось мені не сподобалося. Я хочу цього позбутися. Як це зробити? Ви записали, наприклад, вам підходить ось це.
Добрий день, добрі люди! З...
А з неділею вас святою я, наприклад, не хочу, щоб було. Тоді я роблю ось так.
Добрий день, добрі люди!
Одразу спиняю, використовую розкол, і вже моє відео розділене на два. Далі.
З недількою вас святою.
Знову зупинила, тому що саме ці слова я хочу вирізати. Я знову натискаю розкол, виділяю ось цей шматочок, який я хочу вирізати, і натискаю «Видалити». Тепер дивіться, як це відео виглядає без того уривку.
Добрий день, добрі люди! Таке сонечко в очі світить.
Ще раз. Тобто, ви бачили, як було, тепер як стало.
Добрий день, добрі люди! Таке сонечко в очі світить.
Немає вислову з неділею вас святою. Але хочу вам сказати, що якщо ви записуєте відео і вам якийсь уривок у вашому відео не підходить, робіть між словами маленькі паузи, щоб вам було легше вирізати ці шматочки. Тому що якщо ви дуже швидко щось говорите і потім вам потрібно його вирізати, то ви не знаєте, як і на якій секунді правильно спинити. А якщо у вас є між словами секунда-дві паузи, то вже видалити цей уривочок легше. Наприклад, ось дивіться.
Добрий день, добрі люди! Таке сонечко в очі світить, дивиться важко. Але мандрую, мене сьогодні жде подорож. Мене сьогодні багато хто чекає. Показати вам, де я сьогодні лазить буду.
І, наприклад, я хочу вирізати того собаку, що гавкає на задньому фоні. Послухайте.
Таке сонечко в очі світить, дивиться важко.
Його ніяк не позбудешся, тому що тут він є між словами, і ніяк між словами ти його не виріжеш. Але, наприклад, спочатку трішечки можна обрізати.
Таке сонечко,
Ось отут я підтягую,
сонечко в очі світить, дивиться важко.
трошки забагато. Назад.
Люди, таке сонечко в очі світить, дивиться важко. Але мандрую, мене сьогодні жде подорож. Мене сьогодні багато хто чекає. Показать вам, де я сьогодні лазить буду.
І ось таким саме оцей розкол і видалити, ви можете видалити будь-що, що вам не подобається. Наприклад, мені не подобається, що я там сказала, показати вам, де я сьогодні лазить буду. Е, можна лишити тільки показати вам. От дивіться.
Хто чекає? Показать вам?
Тут є перерив між словами. І я можу натиснути розкол, видалити цей виділений шматочок, і тоді в мене залишиться лише ось так.
Чекає. Показать вам?
Все. Можна навіть трішечки ще на одну-дві секундочки, щоб отам я в кінці не з відкритим ротом була.
Показать вам?
Ось так завершується сторіс. І вже дивіться, вже я порізала це відео так, що мені ось подобається, як воно виглядає, як воно є. Тоді ви просто нажимаєте на експорт, або, можливо, у вас буде написано «Зберегти», зберігаєте це відео, і у вас є таке відео, як ви собі хотіли. Ідеальне, таке, як вам подобається.